Вітаю вас! А давайте подивимося, чому це Лукашенко помандрував до Африки. Як нам Таро покажуть цю подорож, що там такого було цікавого і навіщо, і що це за такий собі політичний хід. Дивимося, що це за такі мандри. Мабуть, сам Лукашенко ще рік тому не міг навіть уявити собі такий вояж. Ну, колесо фортуни закрутилося не в ту сторону для нього. Йому неймовірно тяжко. Кожен крок дається Лукашенку неймовірною ціною. Він, знаєте, як переоцінив свої перспективи і можливості. Ну і тепер треба шукати хоч чиєїсь підтримки. Бо в очах всіх ведучих цивільних країн Лукашенко впав нижче плінтуса. І в світі теперішніх подій відповідальність, ну, от яку він на себе взвалив, так, вона як перевершує його вміння, перевершує його реальні знання, вміння керувати. І тому йому доводиться докладати якихось зусиль, щоб хоч хтось потиснув йому руку. Бачите? Така чудова зустріч. От, щоб хоч хтось в цьому світі прийняв його на вищому рівні. Ну, мабуть, Зімбабве відповідає рівню Лукашенка. Ну, мабуть, так. А ну, ще. Ну, тут для чого ця подорож? Це не про те, щоб щось просити, ну, або чи, ну, отримати щось. Тут не про це. Це про розпач. Бачите, ось башта. Розпач і крах. Це от настільки відчайдушний крок, ну, щоб хтось реально, щоб ну, хтось поплескав його по плечу і заспокоїв, сказав: ти от справжній король Білорусії, ти поважний, розумний президент. Ну, ось тобі оплески, ось тобі наша шана і ось тобі визнання, хоча воно йому якось не потрібно, от ви розумієте? Оце відчай, відчай, тому що є розуміння, що все полетіло в глибоченну прірву і звідти ну ніяк не вибратися. І він чудово розуміє, що він туди їде. Ну, ось реально для того, щоб його хоч хтось підтримав, ну, на рівні президента. Отак от. Ну, ще раз тоді запитаємо, от що ця поїздка дасть, чи якось, ну, як вона вплине на щось, там, може, в самій Білорусі, чи що.
Що ця поїздка дає? Ну, це таке пустота. Тут немає чогось важливого з погляду економіки, бачите, ні однієї монети немає, чи політики. От це спроба об'єднання, зараз скажу російською, вот и встретились два одиночества, от я б так би сказала, так? А ще мета, щоб всі зацікавились і занервували. А чого ж це Лукашенко аж в Африку подався? Це, знаєте, як підлітковий максималізм такий оце, паж мечів. Утнути щось креативне і спостерігати, як же ж будуть на то реагувати якесь там суспільство, так? А ще відлюдник каже, і це немало важливо, що ця подорож якось от примусила Лукашенка задатися питанням про сенс своєї діяльності і про свою, ну так, профпридатність, чи що. Можливо, він став думати про вихід на пенсію, бо видно, що ця подорож сама по собі, вона аж ніяк не додала йому впевненості. Ну, а тим паче не додала йому ніякого там підйому. І білорус не відчув себе, як то кажуть, ну, на коні. Ну, хоч йому там і танцювали ті африканці, африканські танці, але ж він добре пам'ятає, оце карта ностальгії, добре пам'ятає кращі часи, коли його приймали більш поважні країни і поважні лідери. Тому ось дивіться, так цікаво, так, перша карта, ось, колесо фортуни, це зміни. Так, і остання карта – відлюдник. Це, знаєте, як новий відлік часу, але не на зріст, а на згасання. Це зміни, які ведуть, ну, до одинацтва, до пенсії, до забуття. І ось, мабуть, коли він там сидів в літаку, я так думаю, сидів і думав про те, що ну, треба речі називати своїми іменами. Він відчував захід своєї зірки. Навіть якщо його там дуже добре приймали в Африці, але, як то кажуть, не то пальто. Ну, це й логічно. Тобто прогулявся, щоб африканці йому потиснули руку і сказали: ти президент, і ми тебе поважаємо як президента. Оце і все. От знаєте, якби він туди не їздив, то для нього б якось було більше впевненості, ну, як в собі, так? А ця поїздка, вона якось йому надихає його на те, що він як буцімто сам собі каже: ну бач, до чого ти опустився? Ти вже їздиш в Африку, для чого? Не для того, щоб там домовитися там, про якісь економічні зв'язки, про якийсь обмін там, чи про якісь підтримки. Ні, ти просто їдеш, щоб тобі хтось сказав вічі, що ти класний мужик, ти президент, там, отакий ось Біла людина з великої букви. Ну, він то отримав. Але всередині сам собі він каже: слухай, пора зматувати вудочки, пора йти на пенсію. Оце ця карта так от чітко прям підкреслює колесо фортуни, зміни і пора йти восвоясі. Оце таке. Дякую вам за увагу.